Привіт. Привіт. Відходь. Відходь, я відкриваю калітку. Відходь. Ти собака. Ти собака. Ай, ай, подивися, ти тільки підбігла. От ти тільки підбігла. І вже все вікно в болоті. Стоїло тобі тільки підбігти сюди. Йдемо їсти? Йдемо їсти? Йдемо їсти? Не масти мене. Боже, Боже, яка ти свинюка. Яка ти свинючка. Йдем, йдем їсти. Йдем їсти. Пішли. Опа. Все, давай, лопай. Давай, давай. Їж, їж, їж. Давай, де їж. Ні, не голодна. Ні, нема апетиту. Ну нічого. Потім проголодаєшся. Класно тобі? Класно тобі тут, що ти сюди можеш забігти, да? Скажи, класно. А я класно, скажи, не вірю своїм очам. Да? Скажи, не вірю своїм очам. <laughs> Всілася на своє старе місце. Так, а ну пішли, ну я тобі ще водички наляю. Іди сюди.
Ну що, собака?
Друзі, добрий вечір. Добрий вечір і доброго здоров'я вам всім. Сьогоднішнє відео я починаю з того, що хочу вам показати своє вишивання. Дивіться, яку скатертину я вишиваю. Зараз я тако встану, щоб було, я за серединку його взяла. Ось так, дивіться. Це квадратна скатертина. І ось таку понизу, по краям, бачите, ось такі квіточки я вишиваю. Ось такі. Це хрестиком. Це вишивка хрестиком, бачите? Ось. І отак от. Ну, по периметру скатерки. От що. Це вже остання квітка в мене в пяльцях. Ще тут трішечки лишилося мені, і я вже закончу. Але це ще не все, тому що середина така біла, пуста, і ще багато тут в мене роботи, я ще хочу щось придумати. Я ще думаю поки що, і ще щось придумаю, щоб всередині ще щось повишивати, щоб було цікаво. А можливо, зроблю так, щоб ця скатерка була в клітинку. Повишиваю зеленими отакими. Знаєте, такого от поміж квітками, такі пороблю. Ну, а тут пусто, то пороблю такі квадратики, зелені квадратики. Буде скатерка в зелену клітинку. Ось, і ще тоді в тих клітинках, можливо, ще в тих клітиночках повишиваю такі от квіточки, можливо. Не знаю, я ще придумаю, яке воно має бути, але от просто хотіла показати вам, що ось таку роботу я роблю.
Ось таке. А ще, друзі, я надумала собі розповісти вам історію про моїх дідулю і бабулю. Їх вже нема на цьому світі, вони вже давно покійні. Ось. Але дуже цікава їхня історія знайомства. Їхнє життя нелегке. Звичайно, я не буду все розповідати, тому що я багато і не знаю. От, знаю тільки те, що мені особисто розповідала бабуля. От, ось те я і знаю. Можливо, такі історії були багато в кого. Багато в кого на той час, можливо, були такі історії. Я не знаю. Але от така історія, як була з моїми бабулею і дідулею, то мені навіть здається, що це можна було б і книжку написати. Так, це цікаво, знаєте. Таке якби предісловіє цієї історії. Ви можете мене спитати, а чому я кажу бабуля чи і бабуля, і дідуля? Ну, да, ну це якби це не українські <laughs> слова зовсім. Що це не українські слова, то я би тут і не спорила. Звісно, я погоджуся, що це не українські. От, але, розумієте, ми ж, як то кажуть, діти Радянського Союзу. Да? Ми народились в Радянському Союзі і росли. Ось, і тут якби нікуди від цього не дінешся, бо це було. От, і фільми, телевізор, кіно. З тим ми і жили, з цією російською мовою. От, і мій двоюрідний брат Сашко, ми з ним разом росли в селі, бабулі і дідулі. Ось, і ще були зовсім малі, зовсім малі. І він дивився якесь кіно. Правда, я цього не знаю, не пам'ятаю, це вже його мама розповідала. Моя тітка, тітя Ліда, моя тітка, його мама розповідала, що Він дивився якесь кіно і почув, що там кажуть бабуля, російською мовою бабуля. І йому дуже сподобалося. От, не баба, так як в нас в селі кажуть баба, дідо, <laughs> не баба, а саме бабуля. Якось так. Що це ніби дуже гарно, якось ніжно. От. І це він так запровадив <laughs> в нас таку назву нашій бабулі. Бабуля. Бабуля, ну а раз бабуля, то значить вже і дідуля. Бабуля і дідуля. От. То ми так привикли. Я, до речі, я і не пам'ятаю, щоб я якось інакше зверталася до бабулі і дідулі. Так як от я знаю, інші діти до своїх казали баба, діду. От, а я пам'ятаю тільки бабуля і дідуля. Більше я не знаю ні по якому іншому варіанту. Ну так ось. Моя бабуля родом з Дніпропетровщини, а дідуля мій з Хмельниччини. Саме де я і живу, в місті Хмельницькому. Ось. І тоді, коли почалась війна, Велика Вітчизняна війна, то ви ж знаєте, що забирали молодь забирали в Німеччину. І під це попала і моя бабуля, і дідуля. От, і вони оказались в Німеччині. Я ще пам'ятаю, от як бабуля мені розказувала, як їх везли в Німеччину в товарних вагонах. Вона це так розповідала з такою, як сказати, з таким гірким присмаком вона про це говорила, знаєте. Вона розказувала мені про сам процес тої перевозки, як їх везли в тих вагонах, як було їм там погано, важко, що і в туалет не було можливості сходити. Каже, коли привезли їх в Німеччину, то виставили їх всіх, поставили їх ніби там як на якійсь площі, ну, якесь таке місце, ніби якісь як площа чи ринок, чи що, не знаю, повиставляли. Ось, і поприходили німці.
там зі своїми жінками і вибирали, уявляєте? Вибирали собі, я навіть не знаю, як сказати, рабів, служниць, чи як, якось так, вибирали собі, хто кого хотів додому працювати. От. І так вийшло, що і бабулю мою вибрали. Вибрали одні, як вона їх казала, хазяї, чоловік з жінкою. От. І взяли бабулю до себе, вони взяли бабулю до себе додому, ну, допомагати вдома робити щось по хазяйству. І поставили їй, вона приїхала до них додому, поставили їй там якийсь ряд задач, які вона повинна була виконувати. Ось бабуля, пам'ятаю, розказувала, що в цієї хазяйки і в хазяїна було п'ятеро дітей, п'ятеро доньок. І вона повинна була за ними дивитися, якось там, чи то розважати їх, чи, ну, якось допомагати з цими доньками. От, потім в хазяїна не було однієї руки, то була її така задача теж зранку, коли він йшов на роботу, допомогти взутися, зав'язати шнурки, вивезти машину з гаража, бо бабуля моя водила машину, вивезти машину з гаража. Ось, ну, от якісь такі, якби, напевно, і не дуже важкі обов'язки, скажімо так, були. От. І бабулі було добре цих хазяїв. Вони подружилися з хазяйкою, подружилися. От. Бабулі були навіть фотографії, бабулі навіть були фотографії, де вони з хазяйкою і з її дітьми ходили разом на пляж, уявляєте? Бабуля там така гарна, <laughs> в купальнику.
Бабулі там таке волосся, таке під каре вона була підстрижена, і на пляжі з хазяйкою, з дітьми. Уявляєте? Дуже добрі були стосунки. Ось. І тут ще така історія з того часу. Одного разу, бабуля каже, одного разу хазяйка запропонувала бабулі, ну, вона в неї питається, чи є тут з тобою приїхали, може, якісь твої знайомі, чи з твого села якісь подружки. Бабуля каже, да, є з мого села, є дівчина. І хазяйка каже до неї, то можеш її запросити до нас в гості. Бабуля так зраділа, каже, добре. Ну і одного разу вона знайшла, ну, вони там десь якось спілкувалися, напевно, між собою. Бабуля знайшла цю дівчину, подружку з села і запросила її, щоб вона прийшла до них у гості. Ось, і каже, вони з хазяйкою накрили там стіл, якісь там наїдки приготували, ну, щоб якось гарно це все було. От. І та дівчина прийшла до них. Вона з ними сиділа, їла, щось там вони навіть якесь вино пили чи що, ну, щось там таке було. От. І слухали радіо. Хазяйка була настроїла радіо так, що вони могли послухати лінію фронту. Ну, наскільки я пам'ятаю, <laughs> то так мені бабуля розказувала. Ну, наскільки я пам'ятаю, мені так бабуля говорила. <laughs> Ну і ця дівчина побула в них в гостях, вона побачила, що бабулі там так добре живеться, що вона з хазяйкою в таких гарних стосунках, і все в них там, скажімо так, чікі-піки. І вона позаздрила, вона бабулі позаздрила, і що ви думаєте? Вийшовши з цього дому, з цього будинку від цієї хазяйки, де була бабуля, і вона пошкандибала в гестапо. Вона пішла в гестапо і заложила, що вони слухають лінію фронту, що вони там, ну не знаю вже, що там вона наговорила, я вже так сильно подробиць не пам'ятаю, бо я була маленька, коли мені бабуля це розповідала, но пішла в гестапо і щось там вона розказувала, те, чого не треба було.
І в той самий день, що вони ще не встигли вговтатися, навіть нічого не зрозуміли, що ніби пройшло ще так зовсім небагато часу, як пішла та дівчина, і вже приїжджає гестапо, і їх забирає, арештовує і бабулю, і хазяйку. І, коротше, отаке. Робили там допит, допитувались, щось там виясняли. Ось. І хазяйку визволив хазяїн, чоловік її. Я вже не знаю там подробиць, як там те відбувалось. От, а бабулю тримали там ще довго. Бабулю там тримали, над нею знущались, щось в неї там випитували, що вони хотіли в неї випитати, я не знаю. Діло в тому, що бабуля моя знала німецьку мову, вона розмовляла німецькою, вона дуже гарно малювала, бабулечка моя дуже гарно малювала. Ось, ну і так, як я вже сказала раніше, машину водила. От, і щось вони там від неї допитувалися, що вони там від неї хотіли, я не знаю. Вона каже, що вони її закрили були в таку тісну кімнату, яку, ну це навіть кімнатою не назвеш, якась така чи, ну, камера, що вони закрили її в таку камеру, що там навіть не можна було сісти, там треба було тільки стояти. Стояти, і в туалет її не пускали. Ви уявляєте, яке от це знущання над людиною? Не можна було, це навіть не то, що лягти не можна було, там сісти неможливо було. Вона не могла сидіти, вона в туалет не могла сходити. Їй зачиняли пальці в дверях. Ви представляєте, яку це біль? Яку біль вона терпіла? Отак от руку, пальці між дверьми, такого руку, пальці отак між дверьми засунули і дверями отак от зачинили. Вона каже, мені таку, каже, руки як зачинили, вона так і впала без свідомості. Це просто жах. І тоді, от коли от вони її зачинили ті руки, там в неї була така сильна травма. До речі, це, по-моєму, права рука в неї була. Там в неї була така сильна травма, що там же ж і сухожилля, все там, коротше, пошкодилось. Ой, це просто жахіття. То от у них була корова в селі, вже коли бабуля з дідулею жили, то бабуля корову ніколи не доїла. Вона казала, що вона не може доїти корову, бо ж там же ж треба так пластично рукою рухати за дійки, щоб м'яти, добре вимняти там ці цицьки. Вона не могла цього робити. У нас коровою займався тільки дідуля. Дідуля доїв корову. Ну, от якщо брати бабулю і дідулю, то бабуля ніколи не займалася коровою, не доїла. Тільки дідуля доїв корову. От. Ось так от. Ну, це я вже забігла наперед, <laughs> а мені треба вернутися ще трішки назад. Ось. І після того гестапо, коли вже, ну, якось там вже дійшло до них, що немає що бабуля розказувати, нічого вона не знає, нічому вона там не замішана, вони її відпустили, але обратно туди до хазяйки вона вже не попала. Столова, вона казала, що в якійсь столовій. Ось, і вже будучи там, вона познайомилася з дідулею. А дідуля там працював на якомусь заводі, там якийсь завод, я не знаю, він працював на тому заводі. От. І таким чином якось, а бабуля робила в столові. І якось там вона і ще там з кимось, їм вдавалось якісь харчі, якісь об'їдки, скажімо так, навіть то не їдло, якісь об'їдки вдавалось винести хлопцям. Хлопці стояли біля того заводу, там якийсь такий забор, натягнута сітка, колюча проволока. От, і бабуля з тої столової щось там десь іноді щось там вдавалося їй винести, якісь там об'їдки, недоїдки, от, і дати тим хлопцям що-небудь. І от тоді, коли вона підносила тим хлопцям щось таке поїсти, хоч що-небудь, і дідуля її там замітив, <laughs> побачив мою бабулю.
І вони сподобались один одному. От такі моменти знаю, що вони побачили один одного, вони сподобались один одному. І, ну, якісь там були між ними стосунки, якісь там закрутились стосунки, наскільки там вони були можливі, як він був за колючою проволокою, а вона була по інший бік тої проволоки. Не знаю, як воно там було, вже більше не знаю. Ось. Але вже по закінченню війни, вже коли скінчилась та війна, і ті радянські війська вже війшли туди в Німеччину, ось, і вже стали всіх звільняти, то бабуля, звісно ж, поїхала до себе додому на Дніпропетровщину. А дідуля поїхав до себе додому. І що ви думаєте? Дідуля, вже приїхавши до себе додому, от на Хмельниччину, в село, він потім поїхав на Дніпропетровщину за бабулею, забрав бабулечку. І вони женились. Ось так, представляєте, яка історія, що вони познайомились там в Німеччині в такі важкі часи. І бачите, що це не було якимось таким, як то кажуть, чимось таким мімольотним, да? Що вона поїхала до себе додому, він поїхав до себе додому, і вони могли б вже більше ніколи і не зустрітись. А він поїхав до неї додому і забрав, і привіз сюди. Ось така історія. Цікава. І вже тут в них народилося 5 дітей. Мої тітки, мої дядьки, мама. Ось таке. Ну, вже їх немає. Ні бабулі, ні дідулі немає. Вони вже спочивають з миром. Ось таке. Звісно, в мене про бабулю і дідулю тільки приємні і теплі спогади, тому що це моє дитинство.
Просто я, звичайно, багато моментів подробиць я там не знаю, не пам'ятаю, але от мені хотілося просто саму цю суть вам розповісти, от таку історію, як познайомилися мої бабуля з дідулею. Такі важкі часи, такі важкі часи там, в Німеччині. І знаєте, як буває в житті, що потім як роз'їжджаються по різним своїм сторонам, по різним своїм містам, і вже можуть більше і ніколи і не зустрітися, якщо хтось не виявить бажання. А дідуля проявив таке бажання. І поїхав, бабулечку мою забрав і привіз сюди. Ось так. Ну все, друзі, буду закінчувати я своє відео. Мені буде дуже приємно, якщо вам хоч трішки сподобається моя розповідь. Ну і все. Всього доброго вам, всього найкращого і до зустрічі. Всім па-па!